Доброго дня, друзі! Мене звати Андрій Гео Доста, Хмельницький осередок. В своєму відео я хочу повернутися до закону про систему громадського здоров'я за номером двадцять п'ять сімдесят три, підписаний президентом шостого десятого двадцять другого року, який вводиться в дію першого жовтня двадцять третього року, ну фактично через три місяці. Цей закон узаконює профілак-, примусове профілактичне шира-, ширяння. В зв'язку з антиконституційною практикою боротьби недодержавних органів з баранофікусом я вирішив більш глибоко ознайомитися з, в той час законопроектом сорок один сорок два. Це основа для закону про систему громадського здоров'я. Передивившись блогерів, правознавців, скориставшись їхніми підказками, багаторазово перечитавши цей законопроект, співставивши його з Конституцією України, я знайшов в загальному двадцять статей Конституції, яким не відповідає цей закон. Тобто закон порушує двадцять статей Конституції. На хвилиночку, не на не дві, не три, не п'ять, навіть не десять, двадцять статей Конституції. Так ось, я вам зачитаю, які статті Конституції, з моєї точки зору, порушує цей закон. Це три, стаття три, шість, вісім, одинадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять три, сорок три, сорок дев'ять, п'ятдесят, шістдесят чотири, вісімдесят п'ять, сто шістнадцять, сто сімнадцять. Друзі, я буду вам вдячний, якщо ви самі перечитаєте цей закон, є він в загальному доступі на сайті Верховної Ради, та співставити з Конституцією України і, можливо, зробите свої висновки і свої побачите, чи наскільки я вірно співставив закон і Конституцію України. Через п'ятнадцять днів я звернувся до президента України Зеленського з наказом, щоб він призупинив дію, введення в дію закону про систему громадського здоров'я, оскільки він є недопрацьований, він порушує конституційні права, мої конституційні права і свободи, порушує Конституці-, Конституцію України і не тільки Конституцію, а я вбачаю, що закон підриває основи конституційного ладу, оскільки порушує двадцять статей Конституції України. Однак Відповідь, яку дав мені президент, вас шокує, але про неї я скажу в кінці відео. Так ось, що можна узагальнити з, по цьому закону? Ну, <laughs> для мене, я зробив для себе такий висновок, що цей закон – це просто ідеальний взірець антизаконності. Його потрібно вивчати у всіх університетах світу, як приклад правового цинізму, безграмотності, вузькості мислення, слабкості державницької волі, волі, халатності, як приклад грубого закабалення власного народу. Тому це моя власна думка. Читайте закон, співставляйте з Конституцією і робіть свої висновки. В своєму відео я хотів би ще звернути вашу увагу на дві таких тези, дві таких речі. Перше, це давайте уважно прочитаємо статтю три закону, в якому вказується про принципи системи громадського здоров'я. Там улесливо е, прописуються такі е, слова та словосполучення: справедливість, орієнтованість на населення, мінімізація шкоди, обґрунтованість рішень, е, протидія дискримінації щодо здоров'я. Але всі ці принципи грубо пере, е, перекреслюються статтєю, е, розділом другим статті сім, де вказано, що Кабінет міністрів приймає рішення про проведення додаткових обов'язкових профілактичних прищеплень населення. От і все. От і все. Тому е, оці слова – це просто, ну, просто слова. Крім того, якщо говорити про принцип, принципи взагалі, принципи громадського здоров'я, я би сказав, що в цьому закону не виділений основний принцип. Принцип – це здоровий спосіб життя. З моєї точки зору, це найефективніша запорука профілактики боротьби з різними, з різними вірусними захворюваннями.